Друзі, вітаю всіх на каналі Мпочинка, канал з ремонту техніки. Сьогодні до мене потрапив ось такий павербанк, Powerbank baseus. Моделька його bs-30kp365. Приїхав він до мене з несправністю, повністю не працює, на кнопку не реагує, не вмикається, не заряджається та повністю мертвий. Тому давайте почнемо діагностику цього пристрою. Зараз, по-перше, підключимо до зарядки і подивимось на його реакцію. Підключаємо Powerbank через USB-тестер і дивимось на його реакцію. Так, реакції немає, та струму теж немає. У нас він повністю мертвий, ні на що не реагує. Тому давайте почнемо з розборки. Погнали! Трошки інформації стосовно розборки цього павербанку. Розбирається він доволі складно. Складнощі полягають у тому, що корпус в нього з пластмаси, тому залишити засічки на цьому корпусі це дуже така проблема велика. І розібрати так, щоб не було зовсім видно засічок, це навіть неможливо, тому що ця кришка, вона приклеєна до акумуляторної батареї, і розібрати її доволі складно. А розбирається він з цієї сторони. Треба дуже обережно піддіти тонким предметом, або скальпелем, або лопаткою, дуже гострою лопаткою, ось такою, піддіти кришечку і по периметру все відщолкнути і зняти. Повторюсь, кришечка ось ця, вона відщолкується, порядок розборки. Я думаю, що тут немає особливо там якогось порядку розборки, можна почати з краю і потихеньку все це знімати. Ну що, давайте почнемо розбирати. Погнали!
Ось в цьому то і проблема, що кришка у нас тримається на скотчі, і дуже-дуже-дуже складно зняти оцю накладку. Вона на защілках. Защілки, показую, вони всередину встромляються. І зняти дуже-дуже обережно, без пошкоджень, це дуже складно. Але я стараюся всі края не дуже чіпляти, щоб воно потім при зворотній збірці виглядало дуже приємно. Бо я не думаю, що комусь з клієнтів сподобається, що наколупало його павербанк, і він має дуже великі пошкодження. Кришка ровна, я її не зігнув, але є невеличкі пошкодження тримачів. І ось ми дібралися до самої плати, самого павербанку. Далі треба розкрутити ось ці два гвинти і зняти радіатор. Далі треба дуже обережно дістати акумуляторну батарею і не пробуйте витягати плату, бо без зняття акумуляторної батареї це зробити дуже складно, а ще й можете щось закоротити і ще й додати. Тому дістаємо акумулятор і разом з ним плату.
Після того, як ми все дістали, можна тепер без питань зняти живлення з плати. Відпаюємо плюсову клему від плати, а потім мінусову. Першим ділом давайте перевіримо стан акумуляторної батареї та працездатність плати ПМС. Чи є в нас вихід на акумуляторної батареї. Проводимо заміри. Так, на батареї у нас по нулях. На батареї у нас нічого немає. Скоріш за все, батарея в захисті. Але гадаю, що це ще не все, тому що коли я знімав плату, я одразу помітив ось такий момент. Ми маємо дві мікросхеми Silan, і одна з них має невеличкий прогар. Платка в нас складається з двох контролерів, які управляють портами, батареєю, індикацією. Якщо кому цікаво, ось так схема виглядає цих контролерів. Вони працюють у парі. В нашому випадку вийшов з ладу ось цей контролер SC59E23. Його, скоріш за все, будемо замовляти. Плату поки відкладаємо в сторонку, попрацюємо з акумуляторною батареєю, подивимося, що з нею не так. Знімаємо акуратно каптоновий скотч з плати. Добираємось до батарей і проводимо заміри кожної банки по напругах. Проводимо заміри по батареях. Перша батарея у нас 2,7 вольта, вона критично просаджена. Так, інша батарея у нас 3,4 вольта і остання, тут три батареї, у нас 3,4 вольта.
Тобто, що ми маємо? Ми маємо просівши одну банку, зараз її штовхнемо, і я думаю, що з акумулятором все буде гаразд. Весь процес вирівнювання банок та запуску плати БМС я знімати не буду, але трошки теорії додам. Плата БМС блокується, коли напруга на батареї падає нижче 3 вольт. Якщо її підняти вище 3 вольт, то плата розблокується обов'язково. Що потрібно зробити? Потрібно, по-перше, там, де просіла банка, припаяти дроти, зарядити батарею за допомогою там лабораторного блока живлення або іншого пристрою до номінальної напруги, там трошки більше 3 вольт. В моєму випадку у мене є батарея там 3,4, 3,5 вольта і просаджена батарея на 2,6, по-моєму, вольта. Що я буду робити? Я зараз припаюю дроти, заряджаю батарею до номіналу там напруги там 3,6 вольт. Потім я беру ось такий пристрій. Він називається Atorch. Це розрядний пристрій, розряджає, він міряє напругу, міряє акумулятори, виміряє ємність акумуляторної батареї. Я за допомогою Atorch DL24 буду розряджати кожну секцію, вирівнювати до номінальної напруги, там, наприклад, 3-4 вольта, щоб усі банки були там 3-4 вольта, ровно 3-4. І потім все, батарея буде вважатися вирівняною, і вона повинна буде запрацювати. Ну що, робимо все це за кадром і повертаюсь потім до вас. Так, зараз вже я підзарядив баночку. Зараз напруга на ній 3,44, 3,45 вольта. Міряємо вихідну напругу з батареї. На батареї у нас 10,32 вольта, тобто напруга у нас на батареї з'явилась. Тепер останнє, це треба вирівняти усі секції, щоб показували однакові значення. Це ми зробимо на торчі. І все, батарея готова. Під'єднав я Atorch до нашої батареї, з якою будемо працювати. Виставляємо значення Напруги 3,4 вольта – це граничне значення, при якому відключиться розрядка. Виставляємо струм десь приблизно, я думаю, 0,5 амперів буде достатньо. Чим менше струм, тим точніше буде розряджатися наш акумулятор і тим точніше ми збалансуємо батарею. Все, нажимаємо запуск і чекаємо позначки 3,4 вольта. Усі батареї ми вирівняємо на 3,4 вольта. Це найближче значення напруги. І все, з батареєю буде все зроблено. Для того, щоб переконатися у тому, що в нас вийшла мікросхема Сілан, я підключив вже працюючий акумулятор до плати, і, як можемо спостерігати, у нас ніякої реакції немає при підключенні зарядного пристрою. Це я вам показую для того, щоб ви розуміли, що тут дійсно проблема з мікросхемою Silan. Silan SC59B23. Зараз підкину плату під мікроскоп, і це буде дуже видно. Покажу. Ось плата вже під мікроскопом. Ось так виглядає у нас Сілан. Як бачимо, ось місце, де у нас є пошкодження. Суміжна мікросхема з нею Сілан. Не знаю, працює чи ні вона, але з виду вона, ну, гадаю, що з нею все гаразд. Зараз почнемо міняти SD59B23 і подивимось, яка у нас буде реакція. До речі, сьогодні отримав дві мікросхеми, замовив в інтернеті. Ось в такому вони коробочку приїхали від сірників. Ось так виглядають нові мікросхеми. Замовив дві штуки, бо в мене ще є така плата. Хочу її підняти, щоб вона була як підміна для ремонту. Так, знімаємо сілан, запаюємо новий. Погнали!
Дуже легким покачуванням за допомогою зубного зонда треба її дуже-дуже обережно посадити. І коли вона сяде на своє місце, треба потрошечки, потрошечки її поштовхувати, але не сильно, щоб не перемкнути інші контакти. Мікросхему запаяв, зараз підкину під мікроскоп, подивимось, що з цього вийшло. Плата вже під мікроскопом, давайте подивимось, що у нас з цього вийшло. Ось так ми посадили наш силан. Як бачимо, то усе у нас сіло доволі класно. Ну, мабуть, як заводське. Дуже-дуже-дуже приємно я його посадив. Класно посаджений. Я думаю, що все буде добре. Дивіться, якщо у вас є сумніви, коли ви саджаєте мікросхему чарджера, да, то ви можете, ну, якщо сумніваєтесь, що ви його запаяли нормально, то для того, щоб точно вже зрозуміти, що все добре, можна ще пройтись по краю мікросхеми, пройтись дуже маленьким жалом паяльника, пробіжатися по краях. Ну, звісно, з флюсом, щоб у вас інші контакти не перемкнулися. Це дозволяє виконати більш якісну пайку і тим самим виключити можливість того, що у вас десь якийсь контакт погано сів. В моєму випадку все добре, тому я зараз підкидаю батарею і все перевіряю. Ну що, от і настав той самий відповідальний момент, коли потрібно перевірити роботу плати. Звісно, я ніколи не впевнений, що в мене все там може вийти з першого разу. Але я гадаю, що так як я запаяв мікросхему, я думаю, не буде у нас питань з його роботою. Тому давайте перевіряти, підключати зарядку. Ну що, поїхали. Підключаємо Type-C, зарядку, вмикаємо і та-дам! У нас запрацював і пішов заряд. Ура! Запрацювало.
Так, тепер нам залишилось що зробити? Перевірити увесь функціонал, перевірити, чи працює кнопка в нас. З кнопкою все нормально. І давайте ще перевіримо USB вихіди. У нас тут їх 4, і один з них швидкий. Так, перевіряємо USB, підключаємо. Так, перший. Ага, тут зворотня сторона. Отак от. Так, поїхали. Так, є, працює у нас один. Так, інший. Є, працює вихід. Так, тут у нас все добре. І тут у нас все добре. Все. Ми зробили цей павербанк. Давайте збирати його і потім ще раз протестуємо. До речі, я коли переглядав матеріал, я побачив, що на цьому була низька напруга. Може, я погано вставив тестер USB. Ще раз вставляю, встромляю, все нормально. 5,14 вольт. Тому збираємо все і ще раз перевіряємо павербанк. Збирання цього павербанку виконуємо у зворотньому порядку. Те, що ви бачили, що я проводив зворотньою стороною пінцету, це я вирівнював края стику кришки, щоб менше було видно тих моментів, що павербанк відкривався. Ну, хоча все одно, якщо придивлятися, то буде видно, що павербанк скривався, але воно вже не так буде виглядати лячно, тому можна і таким способом, а можна і обережно пройтися феном з невеличкою температурою, і воно все вирівняється, як варіант. На цьому наше відео добігає до кінця. Наш baseus 65 Вт відремонтовано. Зараз поставлю його на зарядку, хай набирається, і буду телефонувати клієнту. Усім, кому сподобалось відео, ставимо лайки. Обов'язково підписуйтесь на канал Мпочинка. Таким чином ви підтримуєте мене у розвитку мого каналу. Усім бажаю вдалих ремонтів. До нових зустріч. Пока!